Синій пакет, він відповідає за папір, за картон, але людина може складати і в свій картон. Жовтий пакет – це пластик, твердий пластик, повністю всі види практично пластику, які люди мають, корки так само, але якщо людина бажає, вона може їх посортувати окремо, тому що вони йдуть окремо на переробку. І, власне, зелений – це скло, залізо, вся скляна тара.
Співініціатор ідеї сортування сміття Ростислав Тріска показує різнокольорові пакети, які роздаватимуть людям в Оброшинській громаді безкоштовно для сортування відходів. Як розповів Ростислав Тріска, на Львівщині хочуть підвищити екологічну освіту та впроваджувати такий вид сортування, як у європейських країнах.
Це вже застосовується в світі. Ми взяли за приклад Європу, тобто Польщу, це наші і партнери військові, і партнери в загальному. Ми подивилися на їхній приклад, зрозуміли те, що от люди в них, їм так комфортно, і так само пакети – це річ, яка може стояти в будь-якому місці будинку. Це не потрібно дуже багато місця для цього.
Зараз у цій громаді триває інформаційна кампанія щодо екоініціативи. Мешканці можуть зголошуватись та отримувати пакети для сортування, каже перший заступник Оброшинського сільського голови Антон Кустик.
Була така ініціатива одної з громадських організацій, які запропонували на безкоштовній основі нам роздавати пакети для сортування відповідно твердих побутових відходів. Цю ініціативу ми, само собою, підтримали. Молодь, вона є більш активнішою, і вони краще підхоплюють цю ініціативу і долучаються до сортування такого сміття. Ну, але я думаю, що ми будемо працювати над тим, щоб захопити більшу аудиторію.
До ініціативи уже зголосилось доєднатись близько сотні мешканців громади.
Я можу сортувати, одна єдина живу, як виношу, виношу туди, туди цей. І плас, пластмасу ставлю окремо, бутилки і скло ставлю окремо. Слава навіки Богу. А та, як казали, що кульки, двокімнатна квартира, я сама. Скільки я буду збирати, де я ті кульки буду тримати.
Треба так, скло окремо, пластик окремо, відходи свої там скидати, і гній зробити і на дачу, чи на грядку. Все треба жити екологічно. Екологія – то і наше здоров'я.
Збиратимуть посортовані відходи на території Оброшинської громади приблизно раз на місяць. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.